Скільки би не приїхала, хоч на 2 дня, день, завжди на каву, завжди вона встигає і вчитися, і уділяти внимання своїм друзям, мамі, собачці. Жужа.
Жужа. Жужа моя перша собака, вона дуже вірна, добра, весела.
Я навіть не знаю, звідки в цієї береться стільки часу, вона встигає буквально все.
Мене мотивує те, що життя коротке і треба використати його на максимум.
Она очень рано научилась ходить, но еще раньше научилась на лыжах.
Мама для мене найдорожча людина на світі, вона завжди мене підтримувала, направляла.
Я в 9 месяцев обула на нее лыжи. Это был ее первый спуск.
У меня была она горнолыжницей, а стала сноубордисткой. Те же самые физические нагрузки, те же технические параметры, то же самое нужно и в сноуборде, что в горных лыжах.
Спорт – це смисл мого життя, і він займає 70% мого часу.
Она очень добросовестно выполняла все мои указания и всегда была упорная в этом.